Ганна Купріянівна Оніщук – найстарша жителька села Білин. Незабаром у неї день народження. Ганно Купріянівно, скільки років вам виповнюється?
Ой, а я вже не знаю скільки. А й паспорт мій.
Кажіть скільки. Ой, то я не хочу.
Де паспорт?
Скажіть скільки.
Ну, а скільки приблизно? Паспорт згубився чи що?
Ой, 90 чи 8 чи 9, і скільки, я вже не знаю. Вже я не знаю скільки.
Як ви себе зараз почуваєте?
Що?
Як себе почуваєте?
А може, як почуваю. Якби ноги ходили, то ще б трошки ходила, а ноги не ходять.
А телевізор дивитесь?
Ой, а коли вода заведе, то подивлюсь трохи. Не хочу дивитися.
А що любите дивитися?
Що?
Що любите дивитися по телевізору?
Ой, що ж, все дивлюся, що паш, як я глуха, нічого не чую. Яка глуха стала, що нічого не чую.
Ну, то
А тільки те, що бачу.
А бачите добре?
Я ще бачу трохи.
Без окулярів? Чи окуляри мусите одягати?
Ні, не беру.
Без окулярів?
Ні.
І ніколи не носили окуляри?
Ніколи не носила. Ніколи не носила і бачила досить. А тоді вже вона газети та велике, бачу трохи, а мале вже не бачу.